Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами нікуди не їдемо, тому що ми приготуємо наш національний український бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися рослинна олія, сало, найсмачніше сало у світі, хліб чорний, так, горчиця, часник та зелень, петрушка, кріп та зелена цибулька. <laughs> Дуже-дуже гарний набір, щоб приготувати смачненький бутерброд. Але давайте дізнаємось у моїх експертів, що вони цікавого знають про нашу країну Україну.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Що б ще такого вам розповісти про Україну, чого ви не знаєте? Дайте подумати. О, наприклад, те, що Україна вже давно перемогла на конкурсі краси мов. Разом із італійською вони наймелодійніші мови у світі. А ще Україна на четвертому місці за кількістю людей з вищою освітою, тобто більшість українців вчаться в університетах. Також в Україні створили найбільший літак у світі. Досі ніхто не зміг нас перевершити. А щодо української кухні, нещодавно склали туристичний рейтинг смаколиків, і знаєте що? Україна зайняла в ньому 10-те місце, бо наші варенички з борщиком люблять всі.
Спасибі вам, мої експерти! Було дуже-дуже цікаво. І ми з вами сьогодні приготуємо гарний український, смачний, надзвичайний бутерброд з салом. Я вже, друзі, готова починати, а ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
В нас чудовий набір продуктів, щоб приготувати смачний український бутерброд. А почнемо ми з того, що приготуємо смачний та ароматний соус. Спочатку оберемо красиву зелень, пухнасту петрушку, кріп, цибульку зелену. Дуже добре. Стеблину відрізаємо, а те, що залишилось, нарізаємо. Як вийде? Не хвилюйтеся, що шматочки різного розміру. Ми все одно будемо їх ще трощити блендером. Повторюйте за мною, і у вас все-все вийде.
Тепер нарізане перекладаємо у стакан. Молодці. Тепер прибираємо, що залишилось ось так. До соусу треба ще додати часник, але спочатку його треба ще почистити. Гадаю, ви допомагаєте мамі готувати і чистили часник неодноразово, і зараз чудово впораєтесь з цим завданням. Я дуже люблю часник, тому чищу всю головку часнику. Часник, до речі, дуже корисний. І як самий справжній супергерой бореться зі всілякими хворобами. Тому обов'язково їжте часник і зміцнюйте свій імунітет. В українських стравах часто використовують часник. Взагалі, українська кухня нікого не залишить байдужим, тому що страви готуються з душею і дуже-дуже смачні, як у бабусі. <laughs> Звичайно, є в нас страви, які знають в усьому світі і приїздять до України, щоб спробувати їх. Ну, наприклад, це український борщ, звичайно, який також готується або подається з часником. Так, ще трохи. Гадаю, вже досить. І стільки часнику мені вистачить. Все, прибираємо і нарізаємо часник. А потім нарізане відправляємо у стакан. Так, нарізаємо. Молодці. Все вийшло. А тепер нарізане у стакан. Дуже-дуже добре. Ще потрібно у стакан додати масло. Його теж нальємо сюди, ось так. Ще додаємо сіль, гірчицю і все це роздріблюємо блендером. Соус у нас буде такий дуже-дуже густий, як каша або пюре. Ще трохи, трохи терпіння, все вийде. Давайте вже подивимось. Дуже добре, все готово. Ось така зелена каша в нас вийшла. Ложкою дістанемо всі залишки ось так. Чудово! <laughs> Якась зелена каша пюреша.
Тепер підготуємо основу. Ми зробимо два бутерброди, тому нам потрібні два шматочка темного хлібу. І в нас залишився часник. Так, ось він є. Беремо його, макаємо в сіль і натираємо коринку з усіх боків. З цього боку, з цього. І хліб стає духмяним. Натираємо обидва шматочки хлібу. Як пахне! В мене вже слюнки течуть. Так, ще трохи. Мабуть, буде досить. Зверху хліб намазуємо нашою зеленою кашею. Добре промазуємо всю поверхню. Так, один шматочок. З іншим робимо те ж саме. Добре накладаємо пюре і розмазуємо ось таким чином, як це роблю я. Не хвилюйтеся, ще трохи і все вийде. Чудово! Переходимо до наступного, до найголовнішого, до сала. Беремо його, ось так, дивіться, загортаємо і кладемо зверху на хліб. Потім ще шматочок кладемо зверху, і ще, і ще. Чудово виходить. Сало в Україні і солять, і варять, і смажать, і коптять. Як його тільки не готують наші господарки. А ми з вами ось такі смачні бутерброди робимо. Трохи терпіння і все вийде. <laughs> Все, залишилось тільки прикрасити. Зробимо це з допомогою зелені. Самі обирайте якої, я візьму кріп. Бутерброд з салом готовий. Переносимо його на дошку і додаємо ще часнику. Ну, якщо комусь не вистачає часнику, то можуть з'їсти і його. <laughs> В нас все вийшло, друзі. Ось такими бутербродами я сьогодні буду пригощати своїх друзів, тому піду їх покличу. Я впевнена, їм вони дуже сподобаються. Вони такі гарненькі, смачненькі. <laughs>
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні помандрували. Було дуже-дуже цікаво і смачно, і вже хочеться все це з'їсти. Друзі, обов'язково готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.